1555 рік. Салон де Прованс. Королівство Франція. Ніч. Мішель Нострадамус спостерігає за зірками. Мить, і він бачить майбутнє. Своє видіння він записує на папері.
Дорогий мій сину Сезаре, сьогодні зірки мені показали щось неймовірне. Коли в одному місці зійдуться 5 левів, 3 стрільця, 2 козерога, 3 водолія, 1 овен, 1 скорпіон, 1 тілець і 1 риба, там буде любов та затишок. Одні отримуватимуть гарні знання, другі – достойну заробітну плату, а треті будуть задоволені навчальним процесом. Останній день першого осіннього місяця у всіх буде гарний настрій, будуть музика, танці і пісні. Пророцтво почне збуватися з моменту його знаходження і розшифрування. Твій батько Мішель де Нострадамус.
Take a breath, rest your head, close your eyes, you are right. Just lay down to my side. You feel my heat on your skin. Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes, oh bless me, Father. Don't ask me why. You're right, you're right. Hold my step, I'm in command. Can you feel my hips in your hand? And I'm laying down by your side. I taste the sweet of your skin. Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes, oh bless me, Father. Don't ask me why.
You're right, you're right. And my heart just raced so much faster. I drown myself in your holy water. And both my eyes just got so much brighter. And I saw God, oh, he is so much closer. In the dark, I see your smile. Do you feel my heat on my skin? Take off your clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why. You're right, you're right. Take off my clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes and bless me further. Don't ask me why, don't ask me why, don't ask me why.
Все пропало, все пропало. Міністерство освіти ввело нові правила. Відміняється червона ручка. Першокласникам дозволено писати простим олівцем. Діти тепер мають право виправляти свої помилки, і їм за це нічого не буде. Виявляєте, чим це закінчиться? Всі ж будуть відмінниками. Це ж катастрофа.
Вибачте за запізнення, був плановий перегляд труб у підвалі закладу з метою виявлення тваринних кістяків з періоду неоліту. На щастя, підтвердження життя у підвальному приміщенні не знайшлося. Натомість ми знайшли якийсь дивний папірус. Ось.
Нічого не розумію, які леви, які стрільці, які козороги. Щось мені це нагадує і щось дуже знайоме.
Так це ж знаки зодіаку, але чому 5 левів, 3 стрільці і так далі.
Слухайте, шановні, я щойно зайшла на новий сайт нашого закладу і помоніторила дні народження працівників школи.
Дивні речі. Виявляється, на початок цього навчального року ми маємо 5 левів, 3 стрільці, 3 водолія, 2 козерога, 1 овен, 1 тілець, 1 скорпіон і 1 риба. Містика якась.
І зовсім це не містика, на нас чекає процвітання закладу, розумні учні, чуйні батьки, а передбачення про заробітну плату мені більше всього сподобалося. Нарешті!
Почекайте, може вистав про останній день вересня. Яке сьогодні число?
30 вересня, післязавтра 2 жовтня.
Я так і знала, що в цьому році буде якась плутанина. І ця музика в музичному залі мене насторожує. Пішли подивимось.
За те, що кожен раз заходите ви в клас, за кожен новий день, за весен політ. Ми будемо вдячні вам, ми привітаємо вас, ми скажемо від душі віва вчителі. Хай ваш дім наповниться щастям, хай душа святого бринить, хай добро вам щиро віддасться, кожен день, година і мить. За радісну блакить, за небо схил надій, де наша зірка вже давно зайнялась, за наш дитячий світ, за небо схил надій, ми друже скажем вам спасибі, вчителі. Хай ваш дім наповниться щастям, хай душа святого бринить, хай добро вам щиро віддасться, кожен день, година і мить.
Від Корсики до Нової землі, від Флориди і аж до Сахаліну. В усіх куточках світу вчителів повагу й шану здобули незмінно. В Іспанії, де пристрасний народ, кориду полюбляє донестями. Іспанський вчитель, наче Дон Кіхот, воює з дітьми, наче з вітряками.
У Африці оцінювання знань проходить за якимось дивним планом. Не вивчив, то отримаєш банан, а якщо вивчив, навіть два банани.
Японські учні в білих кімоно засвоюють як двічі два чотири. Якщо вчитися вам не дано, то краще вже зробити харакірі.
Для всіх індусів слово педагог звучить як гуру, коротко і красиво. Терплячий має бути він як йог, і восьмируким, як великий Шива.
В Італії учительські ряди міцнішатимуть здавна і понині. Тамтешні діти гратимуть завжди на нервах, як на скрипці Паганіні.
Що світовий педагогічний склад здобув повагу і шану неодмінну, та все ж не гоже ставити їх в ряд з учителями неньки України.
Своє і любов до них ми особливо маємо, тож залишайтесь тими, хто ви є, учителів усіх країн.
Вітаємо!
Особливо ми хочемо привітати наших улюблених вчителів НВК "Перша ластівка".
Судьбой вам даровано звание учитель, и сердце открыто добру и надеждам навстречу ветрам в океане безбрежно. Все краски сентября и солнце мая для вас, учителя, пускай сияют наш светлый дом, просторный школьный остров, согрет души теплом под небом звездным. Мелькание дней закружилась планета, планета познания правды и света. И так хорошо, что на этой планете для вас без сомнения главное дети. Все краски сентября и солнце мая для вас, учителя, пускай сияют наш светлый дом, просторный школьный остров, согрет души теплом под небом звездным. Все краски сентября и солнце мая для вас, учителя, пускай сияют наш светлый дом, просторный школьный остров, согрет души теплом под небом звездным.
На небі відбулися зміни. Що це? Що це? Так багато води, вона тече з трьох зіркових річок.
Це сузір'я Водолій.
Водолій, який народився 2 лютого. Ваш оптимізм буде передаватися всім оточуючим. Не хвилюйтесь, вам повернуть його втричі більше. Продовжуйте займатися гімнастикою, поза лотоса зранку і ввечері додасть вам наснаги.
От ми розпочинаємо передачу «Битва вчителів». І сьогодні в нас нове завдання. І наші глядачі не вірять, що наші вчителі впораються. Поспішаємо попередити, у нас все чесно. Без підстав, підказок, підсучувань і підніжок. Для виконання цього завдання запрошуємо Некорицю Вікторію Станіславівну. Привітайте оплесками. Вікторія Станіславівна, вам сьогодні належить учня третього класу Млечка Андрія дати щоденник. Млечко, дай, будь ласка, щоденник. Не дам. Млечко, відкривай портфель і діставай щоденник. Мене його бабуся перед сном почитати взяла. Андрію, якщо ти зараз не даси мені щоденника, то не підеш на тренування з футболу. Ну за що?
Запрошую, на жаль, час вийшов. Запрошуємо заступника з виховної і навчальної роботи Сидоренко Людмилу Миколаївну. Андрію, дай, будь ласка, щоденник, а я тобі цукерку дам.
А в мене батько на фабриці Рошен юристом працює.
Андрію, я тебе в кут поставлю.
Чого я там не бачу?
Чого я там не бачу? Як, на жаль, але це завдання навіть не встиг виконати зал. Запрошуємо нашого третього заступника. Но вона побажала залишитися невідомою. Привітайте його, привітайте нашої невідомої.
Ти чому вчителям щоденник не даєш? Дома забув. Дай, будь ласка, щоденник. Ні. Ах так? Дзвоню батькові. Мамо, тримай щоденник.
Як сказала нашу передачу, всі наші вчителі професіонали, але без батьківської допомоги їм буває дуже складно. Як показала співпраця вчителів та батьків, на цей тиждень дало результати, а поки що до побачення. Якою буде наступна битва, дізнайтеся завтра. Мама вчителька щасливий. Всі так заздрили мені. Коли з мамою до школи ми ходили, день при дні, та яке там щастя, звідки? Це не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей. Спробуй в класі ворухнутись, що з уроку утечі, не дай Боже запізнися, знають раз про все батьки, що всі можна, то бізесь, не послухась, начувайся. Ввечері лягаю спати, прошу казку розказати. Як всім дітям перед сном, де там? Мама за столом пише, пише щось, листає і на мене не зважає, а що скаже, я вже знаю.
Плани тільки допишу і практичні перевірю. Все, що хочеш, розкажу.
Тільки я вже не вірю. Мовчки в ліжко я лягаю, покручуся і засинаю. А вві сні мама бачиться мені лікарем, кондитером, тільки не учителем. Ось чому кричати мусим і звертатись до людей. СОС, рятуйте наші душі, бідних вчительських дітей.
Школа, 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 ти чекала нас, і мовчав дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо в клас, щоби друзі там своїх зустріти. Мова родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 літа й до весни, кличе знову нас до знань дороги. Мова родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо. Виростаємо.
Мова родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і ми тихенько наші шкільні, непомітно всі ми виростаємо. Мова родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаємо.
Тепер вже останнє слово моє, бо в мене бажання для вас головне. Хай красною буде учительська доля, щоб добре усім працювалося в школі. Рятує хай ангел Спаситель всіх вас, щасливі й веселі були, щоб весь час. Хай мрія прекрасна веде ваше життя, щоб ладилось все і велось до пуття. Живе хай надія у ваших серцях, натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра в казки й чудеса, хай будуть із вами любов і краса.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!